Повернути вулиці Сурина Гора її колишню назву Маликова вимагають мешканці вулиці. Про це на сесії міської ради повідомила депутат Тетяна Онопрієнко.
Близько тисячі голосів станом на сьогодні зібрано проти перейменування. А це майже 70% мешканців будинків по вулиці Малікова.
На її підтримку прийшли житомиряни, які збирали підписи за повернення вулиці попередньої назви.
Закон про декомунізацію передбачає виняток для осіб, які обіймали керівні посади, але визволяли нашу Україну і нашу Житомирщину від нацистських окупантів. Нам восславляли його, цього Малікова. Чому він зараз став ворогом? Чому ви влибаєтеся? Скажіть, будь ласка. А? Це історія, нашим дітям усім розказували. Так чому зараз він став уже для вас ворогом таким великим? Ви можете на це відповісти? Скажіть, будь ласка.
Чому ви не згадуєте про те, що їхні партизани боролися проти української повстанської армії, про те, що в січні 44-го року з 1 по 10 березня було 23 бої проведено? Чому ви про це мовчите? Він для кого герой? Для радянської комуністичної влади чи наш українців як незалежного населення?
Степан Маликов – партійний і військовий діяч СРСР, відповідно підпадає під закон про декомунізацію, а Сурина Гора – історична назва вулиці, розповів член топонімічної комісії В'ячеслав Дехтієвський.
До 1998 року, 988 року це був пагорб Сурина Гора. Там були хмільники, сади і таке інше. Коли почали його забудовувати, з обкому партії надійшла постанова надати ім'я комуністичних, скажімо, діячів.
Сурін – це був поміщик. І там стоїть у нас на вулиці Малікова пам'ятник його дочці, яку вкусила змія, і вона померла. І ходить повір'я, що цей рід був проклятий. Люди не хочуть жити сьогодні на вулиці Суріна Гора.
Мешканці Суриної гори, які виступають проти повернення старої назви, кажуть, що до нової назви вулиці ще можливі дискусії, але повертати назву на честь Маликова не можна.
Людина, яка була заступником, потім першим заступником міністра торгівлі в УРСР, тобто за часів комуністів. Я не можу, позиція така, я не можу зрозуміти, хто для них є в дійсності героєм. Таке враження, що там нам з такими співмешканцями там і Путіна не потрібно.
Після бурхливого обговорення проект рішення поставили на голосування, але депутати його не підтримали.
Погоджувальною радою була внесена рекомендація щодо звернення до Інституту національної пам'яті і експертної оцінки. Тому ми будемо чекати експертну оцінку. І якщо експертна оцінка буде позитивною, мається на увазі, дозволять громаді залишити вулицю Малікова і будуть на те свої причини, саме буде врахований виняток закону про декомунізацію, значить, ми повернемося до цього питання знову.
Ініціативна група мешканців перейменованої вулиці запевняє, навіть якщо експерти не дозволять називати вулицю на честь Маликова, назву Сурина Гора залишати не хочуть. Відстоюватимуть іншу назву на честь композитора Юліуша Заремського.